Оновлюйте ваше помешкання із плиточкою, адже саме тут найширше різноманіття барв, стилів, фактур та ідей для того, щоб ваш дім отримав оновлений сучасний вигляд. До того ж, магазин салон "Плиточка" – місце справді вигідних покупок.
Тільки у жовтні знижка на всю іспанську плитку аж 20%.
У плиточці вам допоможуть з'ясувати, яка саме кількість плитки знадобиться для здійснення ремонту вашої мрії, а 3D-дизайн, що пропонується кожному клієнту, допоможе уявити, як у майбутньому виглядатиме ваша вітальня, коридор, кухня чи ванна кімната.
Просторі торгівельні зали з готовими презентаціями колекцій зроблять ваш вибір швидким та приємним. А гнучка система знижок та кваліфікований персонал допоможуть відчути справжню насолоду від вдалих інвестицій.
Справжні інтер'єрні новації, незмінна якість, вигідні ціни та швидка доставка. Усі колекції на складах у Львові у необхідних для вас масштабах.
Наші клієнти завжди у виграші.
Магазин салон "Плиточка" працює без обіду та вихідних. Місто Львів, проспект Червоної Калини, 37.